Сус, ти де? Тобі що, пауки в ноздрі позалазили или що? Ти ж обично на запах кофе летиш, як мошка на огонь.
Прошу, прошу вас. Прошу, пані. Петь, знайомся. Це моя подружка Марго. Марго, знайомся, це мій друг Петя Бампер.
Та хоч Ізабелла Скорубка, що корова робить в мене в дворі?
Петь, мені вчора сон наснився. Я падаю в чан з молоком, бульк! І не тону, плаваю на вершках.
От ти егоїст, Сус, повний. Із-за твоїх купань люди тепер молочка не поп'ють, весь чан іспортив.
Та це ж сон!
Та ти даже во снах все портиш.
Петь, та молоко – це майбутнє, це бізнес, ти розумієш? Люди все роблять з молочком. Каву п'ють з молочком, борщик їдять зі сметанкою, горілочку навіть п'ють з плавленим сирком. Без молочка нашій цивілізації гаплик.
Откуда такі розвіддані, Зорге Сусорге?
Це факти. Візьмем тебе. Ти зараз п'єш каву з молочком, але без трусів. Бачиш, без трусів ти можеш, без молока – ні.
Для того, щоб молочка добуть, не надо корову держать, можна просто в магазин сходить. Поэтому верни її в ту череду, з якої вкрав.
Я не крав. Сусідка вела на бойню. Я бачу, баба ридає, дід ридає, внучка ридає, жучка ридає, сусіди на машині.
Та хорош мені сказки розказувати.
Я викупив її. Ну, в смислі, викуплю. Ну я отдам. В мене ж буде молокозавод.
Сус, ти розумієш, який це геморой держать корову? Такий, що ним можна трижди землю вокруг обмотати і ще й отак останеться, щоб курточку повісить. Ти готовий?
Так, я готовий.
Сус, я тобі помагати не буду, я в детстве напомагався, поняв?
Я сам з усім справлюсь. Оце мій друг Петя Бампер. Він як дві сплошні. Його не можна пересікати.
А це мій друг Сус, він як зебра, по ньому всі топчуться.
Пригоди бампера.
Ісуса. Сус!
Молочко своє, свіжайше, ще тепленьке. Кайф. Сметанка. Домашня. Своя.
Творожок домашній, свій. Кайф. От би ще й мед домашній був. Може, пасіку зробити? Да, треба розширяти господарство.
Фух. Фух.
Петь, харе дрихнуть!
Я що, проспав?
Да, ти чуть не проспав мій сюрприз!
Ти що, Марго попорав?
Краще!
Ти що, її сусідки одвів?
Ще краще, пішли покажу! Бігом, бігом пішли!
Бігом! Та бігом!
Готовий?
Да.
Ща буде сюрприз, Петь! Та-дам! Знайомся, це Віктор і Павлік.
Тогда і корову надо було Шикидим назвати.
Петь, я от дивлюсь на тебе, на них, ну ви наші родичі.
А твої родичі у них внутрі, глисти називаються.
Петь, ну бабусі важко, вона не справляється. А ми з коровою так гарно справляємося. То я думаю, візьму і свиней. В кредит, правда, ну візьму.
Пішов, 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 давай, що став, давай, давай. Тут перезимуєш.
Маргоша відповідає за молочко, Павлік за сало, а Віктор за смалець. А ти, Петь, а ти ні за що не відповідаєш. Ти просто молодець, Петь.
Так, ребята, надо проучить этого фермера, потому что мы так скоро начнем и нутрий, и фредок, и перепел разводить. Только надо это сделать тонко и ювелирно.
10 причин завести дома козу.
В Індонезії 12-річний хлопчик розробив унікального робота-муху. Робомух літає по кухні, сідає на продукти та визначає, свіжі вони чи ні.
А в холодильник не положить, чтоб не пропадало. Або понюхать.
На подальшу розробку хлопцеві виділили 5 мільйонів доларів.
Вам что, нема куда деньги деть или что? В посадках мусор поубирайте. Робомух. А у нас буде робосус. Маргарита Івановна, він же їх голодом заморив, вони ж у нього подохнуть. Ото жили у вас, хай і живуть.
Дякую, що привів їх назад. Він мені казав, що буде дивитися за ними, як за дітьми, ще й гроші обіцяв.
От чого-чого, а грошей від нього ніколи не ждіть.
Дякую, Петя.
Все. Так, корову і свиней сплавили. Двигаємося далі.
Алло, це японський театр сяке-таке? А, сяке-таке. Ну, вибачте, я ж не знав. А у вас актери в аренду здаються? Хорошо. Я просто хочу другу на день рождения розыгрыш подарить. Товарищи актеры, вы точно похожи на японцев? Отлично. Короче, мне надо сыграть, что вы японцы, які интересуются робототехникой и готовы инвестировать.
Петь!
Перезвоню.
Петь! Марго, Віктор і Павлік зникли. Їх хтось вкрав. Може, НЛО? Я по телеку бачив, прилітає тарілка і так от лучом краде коров. А Віктор з Павліком її за ноги тримали, казали: не віддамо! І полетіли всі разом в Млечний путь.
Сус, успокойся, не кипішуй, це я їх на м'ясокомбінат здав.
Петь, ти шо? Наш процвітаючий бізнес на ковбасу пустив?
Сус, та ти на свинях і корові, ти спочатку горб, грижу, отслоение сетчатки глаза собі заробиш, і тільки потом гроші. І то вони всі уйдуть, щоб вилічитися. 21 век на дворе, роботами надо заниматься, за роботами будущее. Сядь, я тобі сейчас все покажу.
5 мільйонів за робомуху? Я в деле, Петь!
Ну и все. Мы сейчас в гаражі снимаем видео, що ми типа собрали людиноподобного робота, штучний інтелект і всі ті вещи. Потом отправляем на конкурс в Японию робототехники. Я все гуглив, все пробивав, есть такий конкурс, Япония тоже существует. Ты представляешь, если на галиму робомуху выделили 5 миллионов, сколько нам выделять на целого терминатора?
Петь, та можна, просто я в роботах не дуже шарю. Просто мікросхеми крутить, це ж не сиворотку цідить.
Да зачем нам собирать настоящего робота, Сус, если у нас есть ты, и ты его отлично сыграешь? Нам главное контракт подписать и получить финансирование. И потом мы будем тебе там дорабатывать, там, обновлять, пока у тебе коси не посивіють і ти у наймах не умреш.
Подожди, я правильно понял? Я буду роботом?
А хто я? Де я, де роботи? А в тебе всегда був вот этот холодный металлический блеск в глазах і вот такі самі механічні рухи.
Та то я плавочками натер.
Ну, значить, і щас іди натирай і переодівайся в свій прекрасніший костюм. Жду в гаражі.
Петь, щось холодно, може хоч курточку вдіть.
Яка курточка, Сус? Ти робот, тобі не може бути холодно.
Та щось я не дуже на робота схожий, якщо чесно.
Да потому что ты не совсем робот. Ты як 200-летний человек. Ты на 100 лет опережаешь сучасні технології. Давай, приготовься. І так, починається випробування прототипу Робосус-1.
Вітаю вас, люди! Я Робосус 1, я прийшов з миром.
Ти робот Заїка или що?
Чу?
Що ти мелиш? Ти щас похожий на робота Вертера, якого застукали за половим актом з ксероксом.
Та просто ідея трошки по-дебільному придумана. Не моя, знаєш, вона якось, ну, не можу.
Ну так сделай її интересной. Я щас Урі позвоню, він на Яві приїде, погрузить тебе і украде, як в фільмі «Приключения электроника». Він з електроніком так сделав. Приготовься.
Я робосус! Я можу прибирати, можу мити посуд, можу міняти лампочки в ламповому телевізорі.
Кому такі уміння впали, объясни мені. Тобі на такого робота ніхто бабок не дасть. Ти розумієш, що для того, щоб убирати, давним-давно придумали робот-пилісос, щоб посуду мить, посудомоєчну машину. Ти скільки у мене живеш, хоч би раз посуду помив. Даже каструлю з-под супа виїдаєш, одну картошину оставляєш і назад ставиш в холодильник, щоб не мить. Короче, Сус, последняя попытка. Если нет, я сворачиваю проект «Робосус 1».
Та ти хоч направ, що казати, я не понимаю вообще.
Давай так, по истории ты типа робот-компаньон. Тебе создали для того, щоб ти мог выпить с кем-то, побалакать по душам, я не знаю, там в домино сыграть.
Настрою щас. Я робосус один! Я можу збігати для вас за пивком, можу для вас в карти в дурачка програть, а можу для вас анекдот розказати з матюками, а можу на дискотеці з вами плясать і навіть зачепить дівчат, а зранку їх додому провести і по дорозі додому взяти ще раз пивка. А для жінок є функція зранку до ночі. Зранку до ночі ти не закриєш свої очі.
Огонь! Бомба! Просто прекрасно! Талантище! Ты не просто робосус, ты робобог, дружище! Все, я сейчас видео отправляю на конкурс по робототехнике и ждем от них ответ. Сус, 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 вставай, японцы ответили, Сус!
То отвітив, Петь, які японці?
Ті, що обитають в Тихому океані і острова собі із мусора строять.
І що вони тобі отвітили?
Вони зацікавились нашим роботом, то есть тобой.
Серйозно? Я їм сподобався? Чесно?
Да! Вони вже готові встречаться, понял?
В смысле встречаться? Вони ж в Японії. Як вони так швидко прилетять?
Їхні представителі тут на якому-то саміті. І вони вже зацікавились, якщо їм все понравиться, готові підписувати контракт.
Да, Петя, я знав, що я впораюсь, я знав! Ха-ха! Чекай. Ну, одне діло на екрані там робота ізображать. А як я вживу? Вони ж японці. У них на роботів нюх.
А ти зроби так, щоб не пронюхали.
Я боюся, що устюсь.
Сус, ну я могу сказать, что этот робот не продается.
Ні-ні-ні, Петь, я справлюсь, я впораюсь. І ще час є? Зараз скільки время?
4 утра.
Є, час є. Так, а якщо вони не повірять?
Попадем в новости, як самі известні разводители японцев.
А вдруг повірять?
Все, тогда бабло, море, яхта, парус.
Геніально, Петь! Все, я тренуюсь.
Давай, давай.
Будь роботом. Так. Що? Как? Як роботи руки тримають? У роботів нема рук. Чи є?
Ребятки, проходьте, чувствуйте себе як на Окінаві. Hello, guten Tag.
ありがとう。
ありがとう。
Не-не-не, не-не, пацаны, сначала дела, а потом уже саке, таке, рисова каша с малосольным огурчиком. Готові, сягуни?
あがとうが。
Та не кричи, сейчас все покажу, от спішить. Раз, два, три. Поздоровайся.
Кавасакі, Сузукі, Хонда,
Просто у нього сейчас ще по умолчанию стоїть українська мова, ото і меле, що помне. Проходьте, пробуйте, трогайте, щупайте, не бойтесь.
Фудзіяма,
좋다.
야,
새끼.
Сакура.
Непонятно, що кажуть, но походу нравится.
이게 봐라. 미쳤다.
О, конечно, ребята, що ви думали? Наш робот може удивлять, вообще-то він для цього і созданий. Та куди ж ти провода рвеш? Радіо ж потом ловить не буде. Ребята, він видержує нагрузки в 100 раз сильніше, ніж він сам.
좋다.
Муравьи нервно сосуть сахар в стороне.
좋다, 새끼. 3번, 그런데.
Ребята, він же не з железа.
좋다. 다가こんにちは。
자,
красава, задай.
Так, подождите.
Красава. Задай Токио.
자, 큰 사람들.
А контракт? Конечно, підпишем, ребята. Мы его доделаем, він зможе в футбол играть за вашу сборну і виграє спеціально для вас чемпіонат світу. Давайте підписувати. 100 миллионов!
Єса! Естественна середа обітання людини в нормі, ви в безпеці.
Так, ребята. Пожалуйста. Ребята, вы молодцы. Вот вы вообще не прогадали, что купили именно этого робота. Вообще не нарадуйтесь, это серьезно. Хороший.
哲夫さん。これは牧原です。
Що тут?
큰 사람은
Хочете забрать с собой в Японию?
Yes.
Если надо, так надо, ребят, конечно. Только мне надо приготовить робосуса до транспортировки. Ну, то есть, чтобы все хорошо. То есть, завтра приходьте, tomorrow.
Tomorrow.
Yes. Окей, все, пацаны, спасибо, спасибо. Вообще, отлично. Да, прекрасно. Сус! Сусяка! Представь, 100 миллионов и поездка в Японию на халяву.
Петь, ну якщо треба їхати в Японію, давай розривати цей контракт.
Подожди, Сус, сколько раз ты пробовал нагнуть систему?
37 мільярдів раз.
Сколько раз вона нагинала тебе?
38 мільярдів раз. І це не точно, може і більше.
Ну от, і тут випав шанс, і що ти його відпустиш? Отак от все просто кинеш.
Петь, ну вони рано чи пізно зрозуміють, що я не робот.
Ну нічого, вернуть тебе назад прилетиш.
І як я туди поїду? В плацкарті на боковушки? Так вони сразу зрозуміють, що я людина. Я ж буду до проводника за пивком ганять.
Та який плацкарт, який поїзд, ти полетиш і полетиш в коробці. І я тобі там замок сделаю, матрасик підстелим, консервов накидаєм, гречки положу, уже вареної, щоб ти сиру не їв. Бутилок пустих накидаю, щоб ти під себе не ходив.
Як в купе.
Та круче, як в СВ. Вообще, Сус, це ж авантюра века. Хто у нас тут главный авантюрист, а?
Я.
Чую, з таким кислим лицом іди до себе на горище і дальше продолжай гонять пауков. Я все могу отменить. Давай отменять, на.
Та не треба вже. Не треба вже відміняти. Ти ж знаєш, я завжди біжу до фініша, навіть якщо фінішна ленточка вже порвана.
Красавчик. Вот поэтому ты мой лучший друг.
Ти реально хочеш його відправити поштою в Японію?
Если перед самураем стоит выбор жить или померти, він должен выбрать смерть. Часика два, три, четыре покатаешь тут вокруг и привозь назад. Пацаны, и вам спасибо.
З тобою приємно мати справу.
Нихау!
Звертайся.
Обязательно.
Вітаю тебе, країна, де сходить сонце! Вітаю вас, японці!
С возвращением, киборг-самурай!
Імператор, дайте потисну вашу японську лапу! Петя, ти що до мене в гості приїхав в Японію?
Так какая Япония, Сус? Ты что, я дома, ты что, не узнаешь?
А як же японці? Вони ж були справжні. Я ж по очах бачив, що вони не обманюють.
Сус, то Коля и Толя, актеры театра сяке-таке.
Ти що, мене обманув? Розвів я дітлаха, як забудовник вкладників.
Скажи, прикольно получилось.
Вообще не прикольно, Петь.
Я від тебе такого не очікував. Я завжди думав, що ти, а ти. Я ж жива людина, я ж не робот.
Сус! Та потому що мене заколебали твої от эти стартапи, як бабочки-однодневки, рождаються і тут же умирають. Щоб що-то получилось в цій жизни, надо вкалывать, понимаешь? Ти мій друг! Мені за тебе болить, ти понимаешь? Ти припер мені корову і свиней. Якщо б не я, вони подохли, я так не можу. Мені жалко скотину, вона ні в чому не винувата, що у мене друг такий. Хватит уже играть в солдатиков, надо стать солдатом. Найди себе наконец-то уже нормальную работу. Хорош будь соломинкой. Надо стать бревном и текти по течению. Хватит уже играть в солдатики, надо стать солдатом. Найди себе наконец-то уже нормальную работу.
Алло, вам ще грузчики потрібні?
Що? Влаштувався на роботу? Грузчиком?
Представляешь? По утрам вилітає з горища, як кукушка із часов. Гирі в штани спрятав і на роботу. Ні разу у мене гроші не позичив і почти не балака.
Так може, це не Сус? Може, його підмінили?
Мені такий Сус більше нравиться.
А Сусу такий Сус подобається?
Тихо. Бо сейчас як по расписанию, выключи свет и ляжи спать. Сус! Іди лицо над омлетом погрієш, поки ще теплий. Овсянка, сер Сус, спеціально для тебе студю.
Як на роботі?
Нормально. Михаличу на ногу ящик упав. Завтра дадуть аванс.
Сереж, як день пройшов?
Все нормально. Михалич смішний анекдот розказав про козу і роги. Дали аванс.
Що нового, Сус?
Все нормально. На складі лужа замерзла. Михалич підскользнувся, впав і копчик надколов. Завтра получка. Все, я спать. Завтра рано вставать.
Це ж не людина, це робот.
Це я його поламав.
Поламав, відремонтуй.
Надо сбросить его до заводских установок и установить версию 1.0.1. Сус, це вообще хорошо, что ты вышел подыхать воздухом. Воно вообще, знаешь, полезно с кентами дыхать свежим воздухом.
Петь, у мене законний вихідний, тому можу дихати воздухом з ким захочу.
Чуєш, Сус, у меня тут одна идея, хотів с тобой поделиться, когда мы один на один останемся. Ти ж в курсі, що снегирі вимерли, исчезли. Я предлагаю ловить горобців, красить им грудки в красный и продавать в парке, в зоны отдыха. А, ты в деле?
Петь, які горобці? Це ідіотизм.
Ты подумай. Ты так сразу не отказывайся. Есть у меня еще одна идейка, отлично вообще. Значит, смотри, старі курточки и старі свитера продаем людям, яким ні в чим на дачу їхати. А що, у нас с Викой целый сарай рванины, а?
Петь, які світера? Це дебілізм.
Хорошо, вот вообще никому не хотел рассказывать. Только тебе, потому что мы друзья, понимаешь? Морковка на реактивной тяге, понял? В семена добавляем, потом кнопку нажимаешь, копать не надо, сама вылазит.
Петь, яка морковка? Це кретинізм. І взагалі, я з авантюрами зав'язав. Тепер у мене стабільне життя, стабільна робота, стабільна зарплата, стабільний сон, стабільний я.
Сус, то подожди, ты реально превращаешься в робота. Ты реальным робосусом стаешь.
Це ти так думаєш.
Все, был пацан и нет пацана.
Так може Біатріс підключити? Він заради неї стільки разів переходив межу адекватності.
Нет, тут надо что-то с большей грудью.
Чого звав? Марго! Це ти? А я думав, ти вже ковбаса! Маргоша!
Сус, я тут подумав, так було класно, когда своє молочко, своя сметанка. Я так скучаю за тими деньками. Ну, те зараз такий плотний графік, ти як королева Британії чи як амстердамська повія. Я думаю, що я сам просто не справлюсь.
Так я буду допомагати.
Та ти коли вільний був, не дуже допомагав.
Петь, та я звільнюсь, чесно. Марго, ти повернулася.
Слава Богу, і він повернувся.
Сус! Все ясно, спить.
Маргарита. Петь, де ти лазиш? Молочко само по собі в кофійочці не з'явиться. Давай табуретку, давай відро.
О, Сус! Вот это ты дал, конечно!
Так, ти тримаєш Маргошу, я хватаю за цицьки. Ти поняв?
Да ты попробуй хоть раз подоить, на.
Та, подожди, сейчас подивишся. Петь, а ти знав, що я молочне ж не дуже люблю?
Вот это ты вовремя сказал. Мы с той коровой с тобой вместе перетворюємося на роботів.
І що робить?
Може, давай вернем корову назад сусідки?
Давай. І взагалі оця ідея зі снігирями дуже цікава.
Так занимайся.
Маргоша, з речами на вихід!